Польща нещодавно таємно передала Україні ударні гелікоптери Мі двадцять чотири. Про це повідомляє The Wall Street Journal із посиланням на свої джерела. Мова йде про близько десяти бортів Мі двадцять чотири у двох версіях. Мі двадцять чотири В – це наймасовіший варіант Мі двадцять чотири, він озброєний рухомою кулеметною установкою. Гелікоптер може бути озброєний П Т Р К «Штурм-В», некерованими авіаційними ракетами С вісім, С тринадцять і С двадцять чотири Б. Мі двадцять чотири Д – це модифікація, що отримала нову тандемну кабіну з ізольованими секціями пілота і штурмана. На нього інтегрували П Т Р К «Фаланга П В». Передані Польщею та Словаччиною винищувачі Міг двадцять дев'ять знадобилось відновлювати до повноцінного бойового стану, але строк, які для цього знадобились, вкрай красномовні. Зокрема, під час брифінгу начальник Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України повідомив, що протягом червня на крило були поставлені всі отримані винищувачі Міг двадцять дев'ять. Враховуючи те, що перші польські Міг двадцять дев'ять були передані ще на початку квітня, а передача всіх словацьких Міг двадцять дев'ять А С завершилась у середині того ж місяця, то на їх відновлення знадобилось приблизно шістдесят календарних днів. Насправді, ці строки цілком можна вважати максимально стислими. Нагадаємо, що завдяки підтримці союзників Україна отримала тринадцять Міг двадцять дев'ять А С від Словаччини та до чотирнадцяти Міг двадцять дев'ять від Польщі. Польський уряд передав Україні останні десять із чотирнадцяти танків «Леопард два А чотири» та завершив навчання українських танкістів. Про це заявив віце-прем'єр-міністр і міністр оборони Польщі. Він зазначив, що до складу переданого Україні танкового батальйону увійшли по вісім танків з Канади і Норвегії та шість танків з Іспанії. Як він сказав, ми передали Україні ще десять танків «Леопард два А чотири». Нам вдалося зібрати цілий батальйон «Леопард два А чотири». Таким чином, ми як частина міжнародної коаліції підтримуємо Україну. Міністр оборони Польщі також підкреслив, що українські військові, які тренуються на полігоні у Польщі на танках «Леопард два», вже завершили навчання. Відомо, що до Польщі прибуло сто п'ять українських військовослужбовців, вісімдесят чотири особи у складі двадцять першого танкового екіпажу та двадцять одна особа технічного персоналу. Збройні сили України оснастили новостворену у дві тисячі двадцять третьому році бригаду польськими танками П Т дев'яносто один. Танки «Твердий» отримала сто сімнадцята окрема механізована бригада.
За даними на кінець лютого дві тисячі двадцять третього року, бригада складалася з більше ніж трьох тисяч осіб та мала на озброєнні сучасну техніку та зброю. Передача цих танків має посилити бронетанкові сили нової бригади. Танк П Т дев'яносто один «Твердий» має сучасні системи керування вогнем та зв'язку, захист танка і екіпажу, додатково посилений навісним динамічним захистом. На даний момент Польща вже поставила для України орієнтовно сто колісних бронемашин «Росомак» у версії Б М П та ще кілька Б Б М цього типу в неназваній версії. Окрім того, польський О П К вже поставив Україні п'ятдесят чотири самохідні артилерійські установки «Краб» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про це нещодавно заявив міністр оборони Сполучених Штатів Америки. З'явилися перші офіційні зображення польського самохідного міномета «Рак» у силах оборони України. Міномети надійшли на озброєння сорок четвертої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Військовослужбовці бригади вже виконують бойові завдання за допомогою самохідних мінометів «Рак». Українські екіпажі нещодавно пройшли навчання у Польщі. Самохідний міномет «Рак» калібром сто двадцять міліметрів призначений для знищення броньованих цілей та укріплень. Він здатний уражати цілі на відстані до дванадцяти кілометрів та має боєкомплект із сорока шести мін. Новими чеськими артилерійськими установками Дана М два посилили Маріупольську бригаду. Кадри бойової роботи цих САУ показали на сторінці п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. Україні передали двадцять шість установок даної модифікації разом із снарядами з дальністю стрільби до двадцяти з половиною кілометрів. Дана М два – це модернізація чехословацької гаубиці. Нова САУ отримала нову кабіну та систему керування вогнем. Гаубиця має автоматизований режим ведення вогню, коли командир лише вводить дані про ціль. Артустановка побудована на базі шасі Татра вісімсот п'ятнадцять. Українські артилеристи використовують чеські сто двадцятидвохміліметрові реактивні установки Б М двадцять один М Т. Кадри з цими системами в Україні показали у соціальній мережі. Артилерійські системи Б М двадцять один М Т виготовляє чеська компанія. Чеські системи побудовані на унікальному шасі Татра, яке дозволяє їм проходити через дуже важку місцевість. Машини оснащені системою управління вогнем. Виробником заявлено, що сорок ракет з пускової установки здатні уражати цілі на відстані сорок кілометрів, але це також залежить від самого боєприпасу. Машина здатна розвивати швидкість до дев'яноста кілометрів на годину, загальна маса більше шістнадцяти тонн. На озброєння Збройних сил України надійшов переданий Чехією зенітний комплекс середньої дальності Куб М два. Фото було оприлюднено в соціальних мережах. Загалом на початку травня Чехія зобов'язалася передати дві батареї зенітно-ракетних комплексів Куб М два та ракети до них.
Кожна батарея складається з радару виявлення цілей та наведення, а також чотирьох пускових установок. Основними цілями для З Р К «Куб» є літаки та крилаті ракети. Міністерство оборони Чехії розсекретило дані про військову техніку, передану Україні. Відповідний документ нещодавно оприлюднило Міністерство оборони Чехії. Стало відомо, що Чехія передала Україні шістдесят два танки, сто тридцять одну бойову машину піхоти. Також Чехія передала сто двадцять вісім мінометів, тринадцять самохідних гаубиць, дванадцять ракетних установок та шістнадцять машин систем протиповітряної оборони. Крім того, авіаційний парк Збройних сил України доповнився ударними гелікоптерами Мі двадцять чотири. Чеський уряд також передав велику кількість різних боєприпасів та ракет. Україна отримала від Словаччини вже вісім САУ, про це повідомив міністр оборони Словаччини. Як він сказав, Словаччина твердо підтримує Україну, вже восьма гаубиця передана Збройним силам України. Також він опублікував фото САУ, яку передали українським силам. Це вже остання САУ з тих, які Україна замовила в червні минулого року. Але на початку жовтня з'явилася інформація, що Німеччина спільно з Данією та Норвегією профінансують виробництво і поставку Збройним силам України словацьких САУ. Планується поставка шістнадцяти одиниць у дві тисячі двадцять третьому році. Вартість контракту склала дев'яносто три мільйона євро. Словацька артустановка завдяки стволу завдовжки п'ятдесят два калібри здатна вести стрільбу на максимальну дистанцію до сорока кілометрів. Башта повертається на всі триста шістдесят градусів, а завдяки автоматиці кількість членів екіпажу складається із трьох осіб. Також гаубиця має автомат заряджання, що дозволяє вести вогонь у режимі, коли кілька снарядів можуть потрапити по цілі одночасно. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.